Відкритість та прозорість міського бюджету. У Вінниці стартує реалізація проєкту, що покликаний вдосконалити управління фінансами громади. Протягом чотирьох років швейцарські партнери допомагатимуть п'яти громадам України зміцнити свої фінансові системи – від управління доходами до планування видатків. Це дозволить ефективніше використовувати ресурси, активізувати економіку, залучати інвестиції та розвивати місцевий бізнес.
Ми очікуємо, що саме е, участь в цьому проєкті дасть нам е, можливість запровадити сучасні і європейські практики бюджетного процесу. Звичайно, ми це розглядаємо як і один із елементів підвищення відкритості міста і впровадження цифрових рішень. І ще один важливий компонент, який для нас в рамках роботи, участі в цій програмі буде важливий, це отримання досвіду управління публічними нашими фінансами.
У рейтингу прозорості українських міст від Transparency International Ukraine Вінниця у трійці лідерів. А новий проєкт сприятиме подальшому вдосконаленню – від ще більшої прозорості бюджету та підзвітності влади до кращого стратегічного планування витрат. Працюватимуть над управлінням доходами, боргами та підвищенням професійного рівня працівників Вінницької міської ради. Зокрема, завдяки навчанню, обміну досвідом та участі у мережі міст-лідерів.
Municipality of Vinnitsa for being
Муніципалітет Вінниці зараз є прикладом, як управляти містом у такі непрості часи. Цей проєкт для нас дуже важливий, адже ми вже працювали з вами над різними ініціативами, а місцевий бюджет – це, по суті, двигун, який об'єднує усі процеси. Ми працюємо гнучко. Так, у нас є ключові показники та цілі, але ми повинні підлаштовуватись, бо ситуація швидко змінюється. Інтеграція до Є С, реформа держінвестицій, зміни в розподілі доходів та інші пов'язані процеси й надалі змінюватимуться.
Впровадження нових рішень та практик у Вінницькій громаді в співпраці із Державним секретаріатом Швейцарії з економічних питань розпочнеться найближчим часом. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.